Закрило сонце жалю жовті очі, зітхнуло тихо небо голубе, а теплий вітер раз у раз шепоче: скажи, за що розп'яли тебе, чи ти завдав комусь хоч трішки болю, чи ти бажав комусь хоч крихти зла? Ні, ти хотів, щоби повсюди воля Твого Отця Небесного була. І вітер полетів кудись за обрій, усе застигло в мовчанці німій. Поглянь з хреста, о Спасе мій предобрий, на світ цілий, народ зболілий твій, любов твоя свята не знає міри, вона палає в серці, наче жар. Спали наш гнів, спали нашу невіру, а нас прийми собі у жертву в дар.